Резиденція Голдштейнів, розташована в престижному районі, була вірним відображенням їхнього добробуту. Батько, видатний адвокат та ювелір, і мати, відомий агент з нерухомості, створили будинок, який був одночасно розкішним і гостинним. Дійшовши до величної брами, мене зустрів Джеймс, садівник, який ретельно доглядав кущі в елегантному передньому саду. Він привітав мене сердечним «Привіт, Алек!» Доброго ранку, на що я відповів люб'язним жестом і усмішкою. Зайшовши в будинок, я побачив домашню сцену на кухні, батьки Соломона насолоджувалися ранковою розмовою. Саул Голдштейн, привітний і лисий чоловік німецького походження, був у спідньому і смакував каву. Його дружина, Рут Лавіт, ізраїльтянка років сорока з гідною заздрості життєвою силою завдяки пілатесу та йозі, яскраво контрастувала з розслабленою поведінкою чоловіка. Доброго ранку, пане і пані Голдштейн, шанобливо привітав я їх. Доброго ранку, Алек. Чи не хочеш поснідати з нами? Запросила мене пані Голдштейн, завжди така материнська зі мною. Дякую, але я поснідаю із Соломоном, відповів я, повертаючи її ніжний поцілунок у щоку. Вони вважають мене майже сином, і наші стосунки дуже близькі. Жартівливим тоном пані Голдштейн дорікнула чоловікові за його неформальність. «Саул, тобі не здається, що ти міг би хоча б одягнути халат?» Сказала вона йому, на що він відповів мені розуміючою посмішкою. Не думаю, що Алек заперечує, правда, чемпіоне? Додав він, стримано засміявшись. Моя вдячність найкращому другові, який для мене майже брат, безмежна. Він прийняв мене у свою родину, яку я тепер вважаю другим домом, і за це я завжди буду вдячний. Дозвольте розповісти вам, як усе почалося. Я чітко пам'ятаю свій перший візит до будинку Голдштейнів. Це був бурхливий день у середній школі, де інші учні насміхалися з мене, восьмирічного хлопчика з нижчим за середній зростом і характерними рисами. Після сутички з одним із них, бо я вдарив одного з хлопців, які мене переслідували, я опинився на затриманні, де зустрів Соломона. Він теж був там за те, що захищався від глузувань щодо його труднощів з математикою, він роздавав удари кільком хлопцям, які з нього насміхалися. Спочатку наші взаємодії були напруженими і навіть доходило до бійок через його коментарі щодо моєї зовнішності. Однак коли він зрозумів, що я його не боюся і що я навіть готовий протистояти йому, він змінив своє ставлення. Друзі, Запропонував я, простягнувши йому кулак у знак дружби, він лише засміявся і погодився. Наша дружба розквітла в тому залі затримань, і до кінця дня ми стали нерозлучними. Того ж дня Соломон запросив мене до себе додому пограти у відеоігри, запрошення, яке мене дуже схвилювало, оскільки мене ніколи раніше не запрошували в гості до друга, чорт забирай, у мене навіть не було друзів. Моя мама погодилася після розмови з пані Голдштейн. Той перший день, коли я грав із Соломоном, був неймовірним, поклавши початок дружбі, сповненій товариськості та радості. Це сталося рівно шість місяців тому, і відтоді я люблю цю родину, яка також стала для мене рідною. Стоячи біля кімнати Соломона, я проігнорував табличку тільки для авторизованого персоналу, що висіла на дверях, і тихенько прослизнув усередину. Він, як завжди, міцно спав. «Банзай!» – закричав я, кинувшись на нього. Злякавшись, Соломон впав з ліжка і заплутався в простирадлах. «Мамо, журнал Алека!» – пробурмотів він, приголомшений, падаючи з ліжка. Я не міг стримати сміх, побачивши його реакцію. «Демонський карлику, ти за це заплатиш!» – прогримів він, хоча його тон був більше грайливим, ніж сердитим. Ми зав'язали дружню бійку, качаючись по підлозі зі сміхом. Під час нашої метушні мої штани зісковзнули вниз, що викликало ще більше сміху. За сніданком, поки ми їли млинці, Соломон запитав, чи можливо, щоб Бен, сімейний водій, відвіз нас на конвенцію коміксів, яку ми хотіли відвідати на честь мого дня народження. Здивований новиною, його батько вигукнув: «Справді? Як ми могли забути?» А потім терміново покликав дружину: «Рут, люба, швидше йди сюди». Що сталося, Саул? Я намагаюся приготувати млинці, хоча насправді їх готує Джоанна, а вона лише подає, але дуже по-материнськи. Її чоловік, зі сумішшю здивування і провини, повідомив їй, що забув про мій день народження. Як ти міг забути про день народження Алека? Здивовано і водночас радісно запитала вона. О, не можу повірити, з днем народження, хлопчику мій! Вигукнула вона, з радістю обіймаючи мене, як може тільки мати. Добре, скажи Бену, щоб відвіз їх і почекав, люб'язно погодився містер Голдштейн. З днем народження, синку.
Схвильовано привітав він мене, звук його слів відображав ту прихильність, яку він до мене відчуває. Він завжди ставився до мене, ніби я справді його маленький син. Не запізнюйтеся і добре доглядайте Алека, він для тебе як молодший брат, зауважив він, скуйовдивши моє волосся батьківським дотиком. На що Соломон просто подивився на мене лукавою посмішкою і підтвердив. Не хвилюйся, тату, я прослідкую за карликом. Я вже казав вам, що для них я наймолодший у родині Голдштейнів. Перед тим, як ми вирушили до місця призначення, його батько попросив його вибрати для мене подарунок.